Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відеоогляд книги «Суперфрікономіка». Після прочитання книги «Суперфрікономіка» авторів Стівена Левіта та Стівена Дабнера я вагався щодо того, чи робити огляд на цю книгу чи ні, так як у мене були змішані відчуття щодо цієї книги. Але все ж я вирішив зробити огляд, адже якщо б мене запитали, чи ось зараз, після прочитання цієї книги, чи прочитав би я її ще раз, якщо б була змога повернути час назад, то, незважаючи на певне розчарування щодо цієї книги, я б все ж таки прочитав її знову. Чому в мене змішані відчуття після прочитання цієї книги і чому все ж її варто прочитати, я розповім далі у відео. А дану книгу «Суперфрікономіка» для огляду надало видавництво «Наш формат». І якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. І з промокодом WalletProUA ви отримаєте знижку 10% на цю книгу до кінця поточного року включно. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу безкоштовно. Тому не зволікайте і пишіть коментарі одразу після виходу відео з текстом «Хочу книгу від нашого формату». Якщо доля вам усміхнеться і ви станете переможцем, то не полінуйтесь протягом 3 днів з дня розіграшу написати мені дані для відправки книги. Адже результат попереднього розіграшу показав, що віддати книгу – це ще та задача. Адже перший переможець не виходив на зв'язок і прийшлось зробити повторний розіграш. А тепер повернемось до змісту книги. Почну із негативу і завершу позитивом. Причина того, чому я вагався робити огляд цієї книги і чому в мене були змішані відчуття після прочитання її, так це тому, що назва книги по факту не відповідає її змісту. Ось назва «Суперфрікономіка» створює у вас очікування, що мова йтиме про фріків, тобто диваків, і про те, як вони справляються з фінансами. Тобто, чуючи слово «фрікономіка», я очікував прочитати про, наприклад, економіку і трафік грошей у наркокартелях, як у них налаштована система грошових потоків. Я очікував прочитати про грошові взаємовідносини у терористів чи хакерів з Даркнету і так далі. Але мої очікування не виправдалися. У книзі 5 розділів і більша частина з них не вписується у назву книги. Ці розділи, вони цікаві, але вони практично не зв'язані з грошима та фінансами, а більше про дослідження та глобальні проблеми.
Тут, мабуть, справа з моїми завишеними очікуваннями щодо цієї книги, або з тими відгуками, які я знайшов на першу версію книги, яка мала назву «Фрікономіка», вони були схвальними. Хоча надійність таких відгуків також можна поставити під сумнів. Також, що мене не порадувало у цій книзі, так це те, що половину змісту книги я вже прочитав у інших книгах. Дійсно, коли часто читаєш книги однієї тематики, то це не буде сюрпризом, що певні ідеї та факти, наведені у книгах, перегукуються. А тут, наприклад, у другому розділі описувалось те, що я прочитав у книзі «Вміти все». В цьому розділі наводились приклади, як ваша дата народження впливає на вашу, в основному спортивну, кар'єру. До прикладу, хлопчиків у футбольній школі набирають в одну вікову групу до певної дати, наприклад, до 1 грудня. Це означає, що хлопець, який народився 31 грудня 2015 року, буде у тій самій групі, що і хлопець, народжений 1 січня 2015 року. По факту все сходиться, вони ровесники і народжені в один і той же рік. Але в 7 років ось ця різниця в 365 днів – це колосальна різниця у фізичному розвитку. Тому не дивно, що хлопчик, народжений 1 січня, матиме кращі успіхи на футбольному полі, аніж той, що народжений 31 грудня. Адже січневий хлопчина буде, скоріш за все, швидшим, вищим, міцнішим. І ось це є його конкурентною перевагою. До речі, я чув інформацію про декількох українських футболістів, що їх батьки спеціально віддавали їх у футбольну школу у групу на рік молодших хлопчиків, тому що їм так рекомендували тренери, які вже давно знали про ось таку конкурентну перевагу. Маючи таку перевагу, хлопець у команді більш ефективніший, його хвалять тренери, його впевненість зростає і це впливає на успішність його кар'єри. А ось, наприклад, третій розділ суперфрікономіки повністю перегукується із книгою «Міф про чесну ціну» в плані експерименту під назвою «Ультиматум». В цьому розділі автори описують проблему благочинності звичайних людей та зірок, і чи справді це благочинність. Це цікава інформація, без сумніву, але я її вже читав і це зовсім не про фріків в економіці. Тому ось ці речі вони мене розчарували. Проте, незважаючи на це, є позитив. Ось перший розділ дійсно відповідає назві книги. Автори описують повністю бізнес нічних метеликів, як вони заробляють, як ціна впливає на попит, яка тут сезонність і чому легалізація проституції вб'є цей бізнес. Коли я читав цей розділ, то склалось враження, що автори наче виправдовують повій, але навряд чи це так. Проте цей розділ дійсно цікавий в плані грошей та фінансів, якщо відкинути думки про те, про який вид бізнесу ми зараз читаємо.
Після прочитання першого розділу у вас точно розшириться розуміння цього бізнесу, і саме цікаве це те, як автори пояснюють, чому, коли держава легалізує цей бізнес, то проституція по факту вимре в тих масштабах, в яких вона зараз існує. І це викличе у вас багато запитань, адже, можливо, знаючи це, уряди країн і спеціально не легалізовують цей вид бізнесу. В цьому розділі є навіть декілька цікавих фактів, один з яких заставить українських чоловіків знайти свою конкурентну перевагу у порівнянні з індійськими чоловіками. А також доволі кумедним для відкриття був факт того, кого автори вважають конкурентами для повій, і про те, які у повій системи знижок. Факт того, цей розділ вартує того, щоб придбати дану книгу. З цікавого у книзі це те, що у інших розділах, хоча тема вже далека від суперфрікономіки, проте автори наводять багато цікавих фактів. Наприклад, чому раніше жінки, котрі при народженні дитини звертались у лікарні, частіше помирали, аніж жінки, котрі родили вдома. Чому онкологи одні із найбільш оплачуваніших лікарів? Як фінансовий моніторинг відстежує терористів і чому ми, як звичайні громадяни, можемо від цього постраждати? Чому водити автомобіль по п'яні безпечніше, аніж після декількох бокалів йти додому пішки? І що дуже радує в останньому розділі, так це те, що, виявляється, вже існує декілька способів, як врятувати людство від глобального потепління. І загалом автори наводять реальні приклади і запевняють, що для глобальних складних проблем завжди існує просте рішення, і майбутнє – це не суцільні проблеми. Ось останній розділ, він хоч далекий від економіки, я б сказав, що він з нею взагалі не пов'язаний, проте він такий позитивний, що після прочитання його ви дійсно будете сповнені оптимізму, що всі глобальні проблеми, невиліковні станом на зараз хвороби, в певний момент вирішаться неймовірно простим і водночас дешевим способом. Адже автори наводять декілька прикладів, як людство подібні проблеми вже вирішувало і це коштувало копійки, або ж і не коштувало зовсім нічого. Тому, як висновок, це книга з цікавою назвою, але ця назва не відповідає в більшій мірі інформації, поданій у книзі. Половина книги – це частина інформації з інших книг. Лише перший розділ повністю відповідає тим очікуванням, які створюються від назви «Суперфрікономіка». Але цей розділ справді цікавий, пізнавальний і його варто прочитати. Незважаючи, що в книзі достатньо води, у інших розділах все ж там можна прочитати досить цікаві факти, про які ви раніше не задумувались, але їх варто знати. Книгу «Суперфрікономіка» рекомендую до прочитання, але якщо ви вже раніше прочитали книги «Вміти все» та «Міф про чесну ціну», тоді у «Суперфрікономіці» можете читати лише перший та останній розділ.
Адже у всіх інших з грубшого ви нічого нового не знайдете, тому можете їх спокійно пропустити. Книга читається легко, і я її не можу віднести до книг, після прочитання яких ви скажете, що це дарма потрачений час. Ця книга не до кінця те, що очікується після прочитання назви, але це непогана книга і вона досить цікава. А також не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати книгу «Суперфрікономіка» безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу ви знайдете під відео разом із промокодом, який дає 10% знижки на дану книгу до кінця поточного року. Не пропускайте наступні відеоогляди, адже і там планую розіграш книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!